Мої вітання, шановні друзі. В минулому відео вам записував, як на рахунок деревини для руків'я, як вибирати деревину для руків'я ножа. Так, сьогодні хочу по деяким проханням декого хочу записати також коротеньке відео на рахунок монтажу всадного. Ось. І що потрібно на клиночку, що потрібно робити. Сьогодні прийшов в майстерню, трішечки прохладно. Думаю, щось трішки попрацюю. Ну що, на рахунок всадного монтажа. Якщо ви берете, ну, там, заготовочку, вже клиночок, який ви підвели його якби до ножа, вже подібного, скажімо так. І ви зараз вам покажу на прикладі. Ну, допустимо, така ось заготовочка, це 95Х18, ще тих совкових часів, скажімо так, але не термічна. От, викована, але не термічна. Бачите, так? Ну, допустимо, зараз трішки тако помалюю вам, щоб було зрозуміло. Ну, допустимо, тут ви вже зробили ось такі тут для руків'я всадного. Ось так вирізали, вже готове. Ось таким чином. Ну, бачу, в мене підсвітка щось не дуже добре. Ось таким ось чином, допустимо. Тобто ви його тут звужуєте, коли робите всадний монтаж. І коли ви садите на клей, тобто на епоксидочку, на руків'я, то ось цю, ну, цю сторону, яку ви будете там сажати до матеріалу, там, до заготовочки, ви тут робите борозди. Ось таким чином, болгарочкою. Там шліф, ну, кутовою машиною. Хто називає болгарка, хто кутова машинка. Чуть-чуть такі неглибокі борозди. Для чого це робиться?
Ось таким чином. Там проходитесь, борозди ось тут. Для чого це робиться? Коли ви вже покладете на епоксидку, щоб руків'я у вас досить міцно трималося. Щоб самий клинок, ну, різні бувають моменти, я не знаю, ну, таке ще не траплялося, але для надійності, ось, щоб епоксидочка добре, тобто схопила в цих місцях, де ці прорізі. Тобто стало монолітом на руків'ї. Там чи всадний монтаж, чи дерев'яне руків'я, чи якесь інакше. Немає в тому ніякого значення. Але ви ці борозди робите не одну напроти другої, тобто одну зверху зробили тут, другу знизу зробили паралельно до неї. А відступають, тобто одну зверху, так шахматним порядком. <clears throat> Ось. Не глибоке бажано, бо я одного разу був зробив глибоке, коли вже при монтажі руків'я в мене просто ось тут було, ну, зламалося. Добре, що цього кінця на руків'ї хватило для монтажу. Тобто воно було ще довше і на кінці зламалося при монтажі. Розумієте, щоб у вас не зламалося, щоб у вас було надійно. Тобто йдете, ці борозди робите в шахматному порядку, тобто відступаєте. І все. І потім вже проходите епоксидочкою, і руків'я вже буде вам триматися. Розумієте, про що я говорю? Бо на минулому відео я, ну, мав це сказати, але не сказав. Що ви, ну, я надіюсь, ви розумієте, про що я говорю. Так, сьогодні хочу зробити деякий ножичок. І що стосується дерев'яних руків. Тобто, якщо я вже в минулому відео вам записував, говорив, що треба, щоб деревина була витримана більше. Для того, щоб довше служило вам руків'я, не один там десяток років. Розумієте, про що я говорю? І що саме рекомендував би замість дерев'яного руків'я, ну, тобто також дерево, але кап класно. Тобто є березовий кап клену, є липи кап. Кап досить класно служить, досить гарний візерунок у нього. Ось, допустимо, у мене ось такий ось є кап. Ось такий. Це кап липи.
От. Його витримувати довго не потрібно. Він є не важкий. Скажімо, якщо порівнювати його з твердими породами дерев, так як дуб, там, бук, чи там граб, чи там береза. Ось. І досить зручно він працює, менше так якби впитує вологу в себе. Ну і можна його стабілити також. От. Радив, хто хоче щось з деревом, там руків'я з деревини, то краще, ну, оптимальний, недорогий варіант — це покласти кап. Так, не знаю, сьогодні трішечки попрацюю. Не є так холодно, морози спали. Зараз на вулиці плюс 3 показує лічильник, скажімо, градусник. Так, мені треба ще тут цей ніж, що я ще один не доробив, треба доробити ось такий, але чуть руків'я чуть звужу, трішечки треба буде звузити. Це ніж з титану. Ось так ось він виглядає. Це ніж буде з титану. Потім затермічу. Що хочу сказати, в обробці титан досить важко з ним працювати. Це в мене була така заготовочка, вона не термічена, і десь до 42-45 одиниць, думаю, затермічу. І сюди накладочки, напевно, буду класти, хотів дерев'яні накладочки класти, але, скоріше всього, мабуть, що покладу G10 накладки. Ну, в планах. Зараз я тим ножом буду потихо займатися. Потім буду переходити на інакший ніж з цієї заготовочки 95Х18. Якийсь ніж буду робити. Який ще не знаю точно. В планах думаю. Так що таке коротесеньке відео вам хотів сьогодні записати. Поки що успіхів всім, всіх благ, всього найкращого. Підписуйтесь на канал, хто ставив палець вгору, хто палець вниз. Коментуйте. Всіх благ, всього найкращого. Пока-пока.